Коли ви вбиваєте в інтернеті в пошуку якийсь товар, то ви точно бачили ось такі оголошення. Чи ось такі оголошення, коли ви передивлялись якийсь сайт. А ще ви могли точно зустрічати ледь помітний надпис «Реклама» на перших позиціях видачі в Гуглі. Ну і точно чекали ті самі 15 секунд, коли пройде реклама в YouTube, і все це і є контекстна реклама. В цьому відео я вам розповім про її різновиди, коли і як вона налаштовується, як її використовувати, ну і, звісно, скільки вона коштує. Як завжди, я затягувати не буду, тож дивіться до кінця і поїхали. Перше – це пошукова реклама. Цей вид розміщується на сторінці результатів пошуку видачі. Оголошення схожі на звичайні результати, але позначені спеціальним ярликом «Реклама». Головна перевага – ці оголошення займають перші місця у видачі, і користувачі їх бачать, звісно, першими серед усіх результатів, тому шанси на те, що вони перейдуть саме на цей сайт, дуже високі. Таку рекламу неможливо прибрати шляхом блокування, тож користувачі будуть бачити її постійно. Така реклама налаштовується на певну аудиторію чи запити. Після система, тобто Google, оцінює якість, релевантність та суму, яку готов заплатити рекламодавець за цю рекламу, і після цього приймає рішення стосовно позиції, на якій така реклама буде показуватись. Банерна реклама. Банерна реклама розміщується поза пошуковою видачею Google, наприклад, в YouTube, Gmail, на сайтах, які співпрацюють з Google, і дозволяють розміщувати на своїх сторінках банерну рекламу. Рекламодавець сам налаштовує потрібні показники аудиторії, але конкретні майданчики підбирає система, тобто Google. Зміст банерів залежить від цілі реклами. Наприклад, картинка може повідомляти про знижки або вигідну акцію. Після кліку на банер користувач потрапить на сайт рекламодавця. В банерної реклами є великий недолік – це її вразливість. Попри яскравість та помітні банери, користувачі навчились її ігнорувати, і це називається банерна сліпота. Також багато хто з користувачів блокує таку рекламу і прибирає її з свого сайту або використовує блокувальники реклами. Google Shopping. Якщо користувачі роблять пошукові запити, пов'язані з купівлею товарів, то крім текстових оголошень, система покаже їм ще й товарну рекламу в Google Shopping. Такі оголошення виглядають як міні-картки товарів з позначкою «Реклама» та розміщуються перед основними результатами видачі вгорі або збоку від них. Оголошення містять фото продукту, його ціну та назву і ім'я продавця. Після натискання на картку товару користувач потрапляє на сайт інтернет-магазину. Google Shopping дуже популярний серед продавців, тому що він дозволяє показувати рекламу тим, хто вже зацікавлений в покупці.
Динамічний ремаркетинг. Динамічний ремаркетинг – це інструмент для показу оголошень користувачам, які вже відвідували ваш сайт та якось взаємодіяли з ним. Так, ваша контекстна реклама стає більш персоналізованою. Наприклад, користувач зайшов на сайт інтернет-магазину, де переглядав літню гуму для авто, але нічого не купив. Минає час, і цей користувач зайде на майданчик контекстно-медійної мережі. Там він побачить оголошення з шинами, яке підштовхне його до повернення на сайт, і він таки купить цей товар. Відеореклама. Відеореклама – це рекламні ролики, які відображаються на YouTube перед переглядом основного відео. За їх допомогою компанія знайомить глядача із собою та своїм продуктом, може повідомляти про акції та вигідні пропозиції. Крім ролика, користувач побачить кнопку із закликом до дії чи посилання на сайт або на канал в YouTube. До речі, під цим відео є кнопка «Підписатися на наш YouTube», дуже вам раджу, адже у нас виходять корисні ролики саме для власників інтернет-магазинів. Реклама в мобільних додатках. Це останній вид реклами, який ми розберемо і взагалі який існує по суті. Вона вже сама каже за себе, така реклама, і ви її 100% зустрічали, якщо, наприклад, грали в ігри на телефоні. В більшості програм на Google Play є реклама, і користувачі повинні її переглядати для доступу до всіх функцій додатку. Вартість контекстної реклами. Під час формування ціни контекстної реклами використовується принцип аукціону. Система вивчає, скільки готовий платити кожен із рекламодавців, і вибирає найвигіднішу для неї пропозицію. При цьому рекламна мережа ще оцінює якість оголошення, тому лише ціною виграти право на показ не можна. Вартість контекстної реклами залежить від кількох факторів: рівня конкуренції між рекламодавцями, популярності пошукового запиту та обраної моделі оплати. Рекламодавець може вибрати модель оплати за клік або показ. При оплаті за клік власник сайту платитиме лише за переходи за оголошенням. Якщо користувачі просто побачать банер або пошукову контекстну рекламу, але не перейдуть по них, система не зніматиме гроші. При оплаті за показ рекламодавець платитиме за рекламу незалежно від кліків. Тому точну суму, яку ви витратите на показ контекстної реклами, сказати просто неможливо. Також бюджет для майбутньої реклами включить вартість за послуги фахівця, якщо ви не готові самостійно займатися налаштуванням реклами і контролем її якості. Контекстна реклама – це точно ефективний інструмент просування, який добре працює майже для будь-якої ніші. Завдяки їй ви отримаєте варіативність у просуванні та можливість вирішувати багато маркетингових завдань. Цей вид реклами точно варто спробувати кожному власнику інтернет-магазину, який шукає новий спосіб залучення клієнтів. До речі, в мене все. Якщо це відео було вам корисним і у вас є більше запитань стосовно контекстної реклами, пишіть їх в коментарях, не забувайте поставити вподобайку і підписатися на наш канал.